Так, колеги, сьогодні я в Тіктоці, я думаю, багато з вас, хто теж в Тіктоці натрапив на відео, як аля великий хімік, біолог, географ, там все на світі в нього. Знову ми маємо ситуацію, коли критикують мед. Верніше, не то, що його критикують, його в наглу, в тупу порівнюють з цукром. На моєму каналі вже є безліч відео на цю тему, але сьогодні я хочу, перше, закликати пасічницьку спільноту не мовчати. Вас в Україні півмільйона. У вас в Україні 500 тисяч людей, які задіяні в бджільництві. Чого ви мовчите? Чи то вас не вистачає якоїсь впевненості, чи то вас не вистачає якоїсь наглості, чи то вас не вистачає якоїсь совісті. Що вас не вистачає, я не знаю. Я хочу звернутися до спілки пасічників України. Перестаньте мовчати, почніть захищати права пасічників в Україні. А в іншому випадку, а навіщо тоді спілка пасічників в Україні, яка просто існує? Вона і нічого не робить, щоб там краще було для пасічника жити, немає якихось тотальних змін. Ну, зробили реєстрацію пасік, ну окей. Зробили і то. Більшість органів місцевого самоврядування навіть не знають, як це робиться. Тому що до мене регулярно приходять дзвінки, а як зареєструвати пасіку, а мене сільський голова не знає, а мене там той-то не знає, а мене той не знає, а мене туди відшили, а які треба документи, а які треба папери. Тобто, якщо щось і відбувається, то роз'яснювальної роботи не робиться. Далі, Асоціація бджолярів України, Братство бджолярів України, я не знаю, робоча група при Міністерстві аграрної політики. Чому ви всі мовчите? Ви всі вважаєте себе професіоналами, ви всі вважаєте себе з великої букви Інститут бджільництва, в тому числі кафедра бджільництва, в тому числі всі інституції, які є в державі, Гадяцьке аграрне училище, чи яке там у вас, всі інституції, які є в державі, спеціалізуються на бджільництві, на мій скромний погляд, особистий мій погляд, погляд мій як бджоляра Білька Назарія Вікторовича, повинні виходити з офіційними листами, з заявами, з роз'яснювальними відео, з пояснювальною літературою, статтями і так далі, і так далі. Все доносити максимальну інформацію до світової спільноти, до людей безпосередньо, що користь споживання продуктів бджільництва не має аналогів в світі. Це перше. Друге, користь споживання продуктів бджільництва, вона вже чітко визначена, регламентована в багатьох країнах світу. Мед споживається від Америки до Австралії. По всьому світу споживаються продукти бджільництва. По всьому світу продукти бджільництва цінуються на височайшому уровні, і тільки нас держава, яка вважається третьою медовою державою в світі, просто-напросто сидить, там якісь цукровики виходять, чи там якісь псевдо люди, які не розуміються абсолютно на продуктах бджільництва, вони не знають тої біохімії, біофізики того меду не знають, і вони виходять, розказують, що таке мед. Ну а люди, що остається людям? Ж немає якоїсь альтернативної думки не має таку думку. Я такими відео хочу створювати, але я якби один, а разом нас багато. Тому давайте вже щось робити. Мені вже, наприклад, набридло кожного року в мас-медіа, в новинах, в журналах, в газетах постійно бачити одну й ту саму інформацію. Мед – це шкідливо. Чому шкідливо? Тому що мед – це шкідливо. Дайте якесь визначення, дайте мед – це той самий цукор. І кажуть, бо там цукри і там цукри. А для людей же ж багато не треба. Вони ж не розбираються, що мед – це моносахариди, да? На 70% вони складаються з моносахаридів, на 70%, тому що дуже багато хто каже на 90, на 100% і абсолютно не згадують, що там ще мінімум 300 різних компонентів є. І кажуть, от дивіться, а це цукор, це теж та сама глюкоза і фруктоза. Да, це от сахароза, яка потім же все одно стає глюкозою і фруктозою. Ну ніхто людям не пояснює того механізму дії, як це відбувається в їхньому організмі. Отож, беріть оце відео моє, репостьте, поширюйте, тому що я про це мовчати не хочу і не збираюся. А до людей треба доносити більш цікаву і змістовну інформацію, яка стосується продуктів бджільництва. От подивіться на цю палітру медів. Подивіться на цю палітру медів. Вони всі на колір різні, на форму різні, вони всі, всі різні. Да? Хтось закристалізований, хтось падевий мед, хтось мед з різнотрав'я, хтось мед з акації, хтось мед кристалізований, хтось мед безпосередньо якогось конкретного бренду. Да? І скільки ще треба розуміння для нашого суспільства, для продажних блогерів, да? Наприклад, Японія і Америка широко використовують мед в харчуванні школярів. Для чого це Японія робить? Ви знаєте, що Японія це почала робити після того, як в них оці ядерні катастрофи сталися. Уряд сів і подумав, яким чином ми можемо ліквідувати, локалізувати, зменшити наслідки ядерних катастроф. І знаєте, до якого вони дивовижного висновку дійшли, до якого наші омельки до цих пір не можуть дойти. Продукти бджільництва. Просто беремо продукти бджільництва. Давайте ми зробимо дітям норму в школах по 50 грам на чоловіка. Да? Давайте ми це зробимо. Тому що мед сприяє відновленню клітин. Дивовижно, а чому так? Чому мед сприяє відновленню клітин? Напевно, що якийсь механізм дії є. Ну вони ж не сказали, давайте по 50 грам будемо цукру, по 50 грам рафінату будемо їм давати. Да? Вони ж так не сказали, вони сказали меду. Вони сказали, що норма споживання маткового молочка на одну дитину в безпосередньо Японії повинна складати 2 грами. 2 грами маткового молочка. Японія в світі найбільший закупівельник і переробник маткового молочка, тому що маткове молочко в нашому організмі сприяє видаленню радіонуклідів. Розумієте? І це ж теж не просто так. І відновленню клітини, зменшує старіння клітини. І вуаля! Японці вважаються довгожителями в світі. І цікаво, чому так? Да? Ніколи не задавалися цим питанням. І от наш МОЗ виходить і каже, це ерунда. І причому в такій формі ліпить, що не дай Боже. Виходить якийсь там Комаровський, каже, та це те саме.
Да, виходить якийсь там цей, блін, хімік, навіть не знаю, як його звати, виходить і каже, та це те саме. Розумієте? Цукор порівнюючи з медом. Блюзнірство, некомпетенція і абсолютне нерозуміння, як воно відбувається в цій природі. Давайте я вам зачитаю, що таке натуральний мед. Натуральний мед – це солодкий, ароматичний, тягучий продукт, який створюється медоносними бджолами шляхом переробки власними особливими речовинами, екстрактами, точніше секретами і ферментами, нектару рослин, а також медвяної роси та паді з подальшим відкладанням його у стільники, зневодненням та дозріванням. Про що говорить цей невеличкий абзац? Цей невеличкий абзац говорить, що ми ні в якому разі не можемо, навіть меди між собою ми не можемо порівнювати. Ми не можемо казати, що гречаний мед – це той самий акацієвий. Ми не можемо казати, що липовий мед – це той самий соняшниковий. Ми не можемо казати, що мед з коріандру – це той самий мед, що із яфину в Карпатах. Не можемо. Тому що в всіх цих медах буде, перше, унікальна рослинка присутня, в всіх цих медах буде унікальний біохімічний склад, біофізичний склад, всі ці меди будуть мати якісь свої особливі властивості, особисті, особливі, унікальні властивості. Наприклад, ви ж знаєте, що в світі в Новій Зеландії качають такий мед, який називається манука хані, да? І 1 кілограм цього меду коштує 2-3 тисячі доларів по різних оцінках. А чому так? Тому що в тому манука хані, по-перше, його тяжко добувати. Австралія, <clears throat> перепрошую, Нова Зеландія має монополію на цей мед, тому що в їхніх горах росте дерево, яке називається манука. І там є якісь дуже круті, дуже корисні речовини, за які цінується отой мед. Розумієте? Зайдіть, почитайте, буде цікаво, для того, щоб ви хоч щось робили. А тут, виявляється, мед в Україні він не цінний, тому що збоку є цукор, напевно, що так, да? Йдемо далі. Мед складається з наступних вуглеводів: моносахариди, фруктоза, плодовий цукор, близько 38%, глюкоза, виноградний цукор, декстроза, близько 31%, дегалактоза, молочний цукор, дисахариди, мальтоза, це солодкий цукор, 4,6%, сахароза, цукор, цукроза, перепрошую, 5% у падовому меду і до 10% може бути в звичайному меду. І мелібоза. Мелібоза. Ви чули про таке, що є в меду мелібоза? Та ні один бляха-муха, отой хімік і блогер такого слова навіть не знає. До речі, у незапечатаному меді вміст сахарози може коливатися до 15%. І це є доказ незрілості або фальсифікації. О, цікаво, а чому звичайний бджолиний мед, якщо він такий нецінний, фальсифікують цукровим сиропом? Вам не задавалася на думку та вообще легенда, історія? А я вам поясню чому. Тому що цей мед, верніше, на цій планеті мед існує задовго до появи тут людини. І купа комах, навіть не знаючи про той цукор, який називаємо на сьогоднішній день Кристалічним білим цукром, якось виживали. І вони добували той мед, і якось медведі лізли до тих бджілок для того, щоб отримати протеїну і отримати солодкого нектару. Якось люди взагалі приспособилися жити без того білого цукру, розумієте, без того підсолоджувача. Но люди широко використовували мед. І коли ти береш оту ложечку меду, і ти її споживаєш, і в тій капельці медочку є якийсь там міліграм такої речовини, яка називається лізоцим. Що таке лізоцим? Зайдіть, бляха-муха, почитайте. Я спеціально під це відео знайшов статтю, яка підтверджує оте все, що я говорю. Користь споживання меду, бджолиного меду для людини. Посилання я залишу в описі під відео. Заходьте, читайте. Це наукова стаття, яка видана американськими вченими. Значить, лізоцимчик. І той лізоцимчик заходить сюди в горло. І от тут така, ну, прям така дивовижна речовина, яка чогось є тільки в бджілок на цій планеті, і той лізоцимчик дає можливість для нас оздоровлюватися. Да? Я не хочу просто дуже складними термінами говорити, оскільки багато людей мене і так вже зараз будуть мало розуміти. Далі, мед налічує близько 30 різних речовин в собі, зокрема, вітаміни групи В, В1, В2, С, Ф і так далі, П, ферменти, алкалоїди та ароматичні речовини. Білкові сполуки від 0,08 до 0,4%. Ферменти меду походять від бджіл, з травних залоз і середньої кишки. Рослинних нектарів, виділень комах, які смокчуть рослини, або від мікроорганізмів. За вмістом ферментів мед займає одне з перших місць серед продуктів харчування. Фермент – це така штука, яка мега необхідна взагалі для нашого організму, для цього світу необхідна. Чому? Тому що саме ферменти дають можливість розкладати складні речовини на прості речовини. До ферментів відносяться наступні речовини безпосередньо. Значить, інвертаза розщеплює сахарозу. От саме оця інвертаза, яку бджілки продукують, вона виділяє сахарозу. Діастаза та амілаза, що включають гідроліз крохмалю, декстринів, дисахариду, мальтози та глюкози. Чомусь наші горе-блогери і чомусь наші горе-експерти, які гуру, бляха-муха цього світу на просторах там всяких дієтичних дебілізмів, да, вони цього не знають. Я переконаний, вони навіть не розуміють, що таке гідроліз крохмалю, який забезпечується безпосередньо діастазою і амілазою. А що таке діастаза, я вже взагалі мовчу, зайдіть і почитайте. Глюкозидаза, що бере початок із пилку і нектару, окислює глюкозу до глюконової кислоти з виділенням перекисню водню, при розпаді якої утворюється активний кисень, що має бактерицидну безпосередньо дію звідси і одна із, скажімо так, самих особливих властивостей меду – лікування. Гідроксильні та супероксидні вільні радикали сприяють антибактеріальній активності меду через їх потужний шкідливий вплив на бактеріальну клітину та На ДНК. Безпосередньо впливає на ДНК. Тобто, коли ми споживаємо мед, наше ДНК приходить в порядок. Розумієте? І це доведено вже багатьма вченими в цьому світі, різними асоціаціями по всьому світу. Ну, от чогось тільки в нас в державі, бляха-муха, всі про це мовчать. Чомусь клітину відновлює отой мед. Да? Особливо мед соняшника, в нас унікальний соняшниковий мед, він відновлює клітину, у нього є ці властивості, розумієте? Але чогось наші всі сидять, дивляться і думають, та що це таке? Та що це, як це воно так відбувається, розумієте? І от, я не кажу, що мед це ліки, ні в якому разі. Я хочу, щоб наше суспільство відійшло від цього стереотипу. Мед – це оздоровчий продукт, який повинен бути в повсякденному раціоні. Коли ми споживаємо мед, ми отримуємо безпосередню користь для організму. В кінці кінців, це те саме, що ви їсте апельсин, тому що там є вітамін С, да, і тому що це корисно. Так само ви їсте лимон, тому що там є вітамін С, тому що це корисно. Розумієте? Так само, коли ви їсте картоплю, кажете, там є крохмаль, його не можна їсти, тому що там є крохмаль. Ну, картопля є картопля, розумієте? В помірних дозах все буде нормально. Далі. Глюкозилцеламідаза каталізує гідроліз глюкозилцераміду, гліколіпіду до глюкози та цераміду. Розумієте, вимовляти складно, відповідно, блогери про це не будуть говорити. Далі, повідомляється, що глюкоциларамідаза присутня в гречаному меді. Дефіцит глюкоциларамідази у комах призводить до накопичення глюкоцераміду, що пов'язане з порушенням пам'яті та руху. Розумієте? І це все потрапляє до нас в організм. Розумієте, а коли ця глюкоциларамідаза потрапляє до нас в організм, відповідно, пам'ять покращується, звідси йде властивість меду, коли ми кажемо, слухайте, їм мед вже цілий тиждень і щось голова світліша. Цікаво, чому так. Да, я не раз таке зустрічав. Крім того, дефіцит глюкоцераміду у комах і мед призводить бджіл призводить до нейродегенерації та скорочення тривалості життя. От звідси і йде, що професія бджоляр, довгожителі, це в світі визнано, по всьому світі, ООНом це визнано в кінці кінців, розумієте? Визнано, що професія бджоляр – це професія довгожителів. Вона стоїть на першому місці за тривалістю життя. Чому так? Тому що є, як мінімум, оці речі, які нам продовжують безпосередньо життя. Тому дуже важливо вивозити бджіл на збирання гречаного меду. От вам гречаний мед, унікальний мед. На сьогоднішній день він коштує дорого, якщо він в чистоті. Розумієте? Тому це дуже цікаві речі. Далі каталаза, пероксидаза, інулаза та інші. Там дуже багато всього є. Знову ж таки, 300 речовин, які присутні, в якому цукрі, звичайному цьому цукрі з цукрового буряка чи з цукрової тростини, присутні 300 речовин. Я думаю, що такого не існує. Далі, основна антибактеріальна активність меду зумовлена концентрацією перекисню водню. Висока концентрація цукру та низький pH через вміст у меді органічних кислот, деяких Такі як глюконова кислота, мед має і десензибілізуючу протиалергічну безпосередню дію. Доведено, що глюкоза та фруктоза не викликають карієсу. Мед не затримується довго у шлунку, швидко проникає в кишечник і всмоктується в лімфатичну систему, а звідти і всмоктується в кров та тканини. Комплекс ферментів меду створює такі умови, за яких усі речовини його повністю засвоюються в клітинах живого організму. Ще раз прочитаю це речення. Комплекс Ще раз прочитаю це речення. Комплекс ферментів меду створює такі умови, за яких усі речовини його повністю засвоюються в клітинах живого організму. У цьому процесі не втрачається жодна калорія, ресурсу організму не зношується, відповідно, менш старіє або взагалі не старіє. Саме комплекс тих ферментів, які знаходяться в меду, комплекс тих всіх речовин, які там знаходяться, вони і дають оці всі унікальні властивості для меду. І саме оці речовини, які там присутні, які близько поруч не можна ставити звичайним цукром. Національна рада рекомендує середній людині споживати близько 2 столових ложок меду на день. Національна рада меду. Існує така, уявляєте? За даними Американської кардіологічної асоціації, жінки мають споживати до 100 калорій доданого цукру на день, а чоловіки до 150 калорій доданого цукру на день. Якщо перевести його в ложки меду, для жінок потрібно споживати до 2 ложок чайних ложок меду на день, а для чоловіків до 3 чайних ложок на день. Але це не стала цифра. Наприклад, спортсменам або дуже активним людям може знадобитися більше споживання меду, щоб відновити організм після фізичних навантажень. Я вам більше скажу, в <clears throat> сухпайках різних армій світу є мед. Є мед. Чому він там є? Звісно, там є якісь шоколадки, звісно, там є якісь ці, тому що так само вони дають енергетичний заряд, да, але використовується мед. І мед, в першу чергу, оцінюється як корисний, безпечний продукт. Ви скажете, що мед є протиалергічні властивості має. Я щось сказав не так, я все правильно сказав. Тому що та алергічна властивість, про яку всі говорять, що мед – це гіпоалерген, таку хочеться по голові зразу дати. Мед, він має в собі пилкові зерна різних рослин. Наприклад, якщо мед збирається з липи, відповідно там буде концентрація липових пилкових зерн. В цьому от меду є всередині пилкові зерна, їх не видно неозброєним оком. Їх треба дивитися під 5-10 тисяч збільшення мікроскопа. І коли ми знаходимо там ті пилкові зерна, ми розуміємо, чому у людини може бути алергія. Тому що є люди, яких, наприклад, алергія на цвітіння липи, тому що в них алергія на безпосередньо Липовий цвіт. І от, якщо в людини алергія на соняшниковий цвіт, тобто на соняшникові пилкові зерна, відповідно, вона не зможе їсти того меду. Але якщо вона буде їсти мед з акації, де немає цих пилкових зерн соняшника, повірте, їй нічого не буде. Це також науково встановлено. Читайте ту статтю, яку я вам в описі під відео закріпив. І ще один такий цікавий момент. Мені той хімік написав: а чи знаєте ви, що коли ви зберігаєте дуже довго мед, то там є така речовина, яка називається гідроксиметилфурфурол. Дядьку, гідроксиметилфурфурол, або скорочено ГМФ, або оксиметилфурфурол в західній літературі. Коли і де він і як утворюється? Є в світі стандарти по оксиметилфурфуролу, існує їх два. Перший європейський стандарт по оксиметилфурфуролу 40 мг на кілограм може бути цієї діючої речовини. Другий – це для теплих країн, так званого континентального, коли тепло, жарко дуже, субтропічного, тропічного кліматів, ми маємо 80 мг на кілограм. Вам нічого не здається дивним? Для мене відразу, коли я читав ці норми, здавалося щось дивним. І в першу чергу, що здається дивним, це те, що десь можна 40, а десь можна вже 80. Що, 80 різко стали нешкідливі? А я вам поясню. Коли ви споживаєте 1 грам кави, то в одному грамі кави оксиметилфурфуролу в сотню разів більше, чим в одному грамі меду. Якщо ми візьмемо до порівняння мед, який тільки дістали з вулика при температурі плюс-мінус 30 градусів за Цельсія, то ми отримаємо там 1-2 мг гідроксиметилфурфуролу на кілограм. Але якщо ми візьмемо 1 кілограм тої кави, яку ви зараз купуєте прямо на поличках супермаркетів, там вже оксиметилфурфуролу може бути до 100 мг на кілограм. Якщо вам про це не було відомо, раджу вивчити вам цю інформацію. А безпосередньо оксиметилфурфурол, як ви зазначили в своєму коментарі, що він робиться, знаєте ви чи ні? Він внесений до розряду <clears throat> безпосередньо консервантів, так? Але чи шкідливий це консервант, коли ми його при споживанні з кавою споживаємо в тисячі разів більше, чим ми його споживаємо з медом? Бо більше я вам скажу, ми його споживаємо з кавою кожного божого дня, ще по 2-3 рази. Або коли ви йдете купуєте хліб, звичайний хліб, там є так само цукри, і ті цукри під дією тепла розпадаються. А коли вони розпадаються, утворюється гідроксиметилфурфурол. Тому що гідроксиметилфурфурол – це проміжний продукт розпаду вуглеводів. Думаю, закінчив цю думку і ми можемо його абсолютно безпечно вживати. Той мед, який навіть простояв 50 років, в ньому буде оксиметилфурфуролу не більше як 10-15 мг на кілограм. І це також експериментально встановлено. І єгипетські піраміди, коли розкривали гробниці, було знайдено мед. Про це відомо всім, абсолютно всім. І той мед був придатний для споживання. І рівень оксиметилфурфуролу там коливався в межах норми. Як ви на це скажете? Тому якщо мед якийсь взяв і постояв там один день, чи постояв рік даже, 2 роки, він є максимально безпечний для споживання. Не треба обманювати людей і вводити в оману. При розпаді 1 кілограма безпосередньо сахарози, ото кристалічного цукру, утворюється гідроксиметилфурфурол до 50 мг на кілограм. Розумієте? А він розпадається постійно. Наприклад, ми додали його в чай, ми додали його в воду, ми додали його ще кудись, ще кудись, ще кудись. Переважно ті місця, куди додається цукор, подалі. Далі ми розігріваємо його, це будь-що, це буде нагрівання, постійне нагрівання. До того ж мед ми можемо і не нагрівати, не декристалізувати, нічого з ним абсолютно не робити. Навіть при нагріванні меду, додаванні його в чай, оксиметилфурфурол збільшується плюс-мінус на 10%. Але, знову ж таки, ви ще від кави не вмерли? Я думаю, не вмерли. А ще коли туди ложечку другу цукру ввалите, то ж не вмираєте, все нормально. А далі я вам скажу більше цікавого, коли ви додаєте мед в каву, да, саме мед, справжній мед. Так, є оксиметилфурфурол в каві, так, є якийсь відсоток оксиметилфурфуролу безпосередньо в медові, але в медові є оті ферменти, які допомагають вивести оксиметилфурфурол з організму. А щодо виведення оксиметилфурфуролу з організму, виводиться він буквально за 16 годин. Це також науково встановлено. Тобто, звідки б, щоб ви як би не черпанули оксиметилфурфуролу, 16 годин і він виходить. І ніхто ще, вибачте мене, не вмер. Вибачте за емоційне відео, тому що мене ця тема болить. А ще більше мене навіть болить не то, що там хтось каже, що щось там з медом не так. Мене бісить, що всі інституції, які в нашій країні є, які кажуть, що ми от професіонали, бджолярі, не мішайте нам, ми тут все зробимо, ми тут все знаємо, мовчать. Не можна мовчати. Якщо ви дійсно хвилюєтеся за розвиток галузі бджільництва, а розвиток галузі бджільництва – це безпосередньо пряма кореляція відбувається з розвитком сільського господарства в цілому в країні, то ви повинні захищати бджіл на всіх рівнях, від політичного до медійного рівня. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.